Минулої доби четверо військових загинули у зоні АТО, ще троє поранені. На Луганському напрямку найпотужніший обстріл стався у Кримському. Там за 20 хвилин по позиціях Збройних сил України було випущено 36 мін різного калібру. Попаснянський район обстріляли із важкого озброєння. На Маріупольському напрямку найскладніша обстановка залишається у Водяному та Широкиному. По Мар'їнському району бойовики били із мінометів. На Донецькому напрямку у районі Авдіївки було випущено більше сотні ворожих мін. Також окупанти застосовували танки. Унаслідок обстрілів пошкоджено два житлових будинки. Мешканці не постраждали.
Донецький напрямок. Минулої доби обстановка ускладнилася, як і раніше бойові дії тривають по всьому фронту. Проте противник підтягнув на передову додаткові сили і засоби, що призвело до посилення обстрілів та збільшення їхньої кількості. Світлодарська дуга. У Луганському бойовики активізувалися ще вранці. Між 6 та 9 годинами окупанти здійснили 4 обстріли із застосуванням мінометів. При цьому було випущено кілька десятків мін. У другій половині дня противник двічі обстріляв Троїцьке з гармат і мінометів. У Луганському вдень та ввечері перестрілки тривали практично безперервно.